На цих кадрах криворізький рукопашник, вихованець ДЮСШ номер вісім Сергій Волоха бореться за перемогу із суперником із Вінниці на Кубку України, що відбувся одинадцятого грудня у Києві. З-поміж двохсот учасників із двадцяти міст спортсмену вдалося вийти на п'єдестал пошани із золотом та сріблом у руках. вісімнадцятирічного Сергія у спорт привів батько ще в ранньому дитинстві, оскільки хлопця часто ображали однолітки, то щоб міг постояти за себе. За вже багаторічний спортивний досвід парубок брав участь у понад сотні змаганнях як обласних, так і всеукраїнських. Більшість із них закінчувалися для Сергія перемогою. Проте цей Кубок України, зізнається спортсмен, був найскладнішим.
Я, мабуть, більш ніж задоволений, тому що зміг повністю проявити себе, показати, на що я здатний. А в фінальному поєдинку трошки не повезло, мабуть, розгубився, тому що це другі мої змагання серед дорослих. Так у мене суперники набагато старші за мене, тому мені було, мабуть, якось не по собі.
На Кубок України від ДЮСШ номер вісім тренер з рукопашного бою Станіслав Кащин готував усього трьох своїх вихованців, проте лише Сергію вдалося перемогти. Загалом спортсмен боровся по три поєдинки як у легкому контакті, так і в повному. До першого місця у повному контакті Сергію не вистачило лише одного бала.
В ноябре месяце был чемпионат Украины, на котором он тоже занял первое место. И я рассчитывал, то, что он займет и на этом кубке первое, первое, второе место. В принципе, хотелось бы два первых, но он в финале восемь девять проиграл в один балл.
Загалом на Кубок України гідно представити Кривий Ріг поїхали п'ятнадцятеро спортсменів ще з ДЮСШ номер три та міської федерації рукопашного бою. Завдяки значній підготовці тренерів хлопцям вдалося вибороти ще й перше місце у командному заліку. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.